Мої вітання! Ви на каналі Української асоціації свинарства. Рубрика «Новини свинарства». Сьогодні хочу вам розповісти про свиней, тому мощуйтеся позручніше, а я починаю. Свині дуже цікаві та розумні тварини, які мають багато особливостей, які можуть вас здивувати. Ось деякі цікаві факти про свиней. Свині належать до найрозумніших тварин на планеті. Вони допитливі та проникливі тварини, які широко визначаються розумнішими, ніж маленькі діти віком не менше трьох років, а також собак та навіть деяких приматів. Свині можуть запам'ятовувати свої імена за два-три тижні після народжування і реагувати на них, коли їх гукають. А як часто ви даєте імена своїм улюбленим свинкам? Напишіть в коментарях, як саме ви їх називаєте. Ще один цікавий факт – свині можуть навчитися робити трюки навіть швидше, ніж собаки. Свинячий серцевий клапан може врятувати людське життя. Серцевий клапан свиней використовується для виготовлення клапана для людей. За даними Гарвардської медичної школи, цей клапан служить близько п'ятнадцяти років і зазвичай не потребує застосування протизапальних препаратів. Свині можуть плавати, вони мають природний талант до плавання і можуть перетинати водойми навіть на значній відстані. Наприклад, на Багамських островах є популярна туристична атракція «Пляж свиней», де можна побачити свиней, які плавають у кристально чистій воді. Але я б туди не літав відпочивати, а то почну сортувати поросят, робити ами і так далі. Чи видають свині звуки і як вони спілкуються між собою? Так, свині видають різні звуки з різним значенням та постійно спілкуються між собою. Однак інколи один звук може використовуватися в різних ситуаціях, щоб повідомити різні речі. Свині е, видають такі звуки, як рохкання, гавкіт, вереск, дихання та кашель. Рохкання використовується свиньми-матерями, які співають свої колискові під час годування. Гавкіт може означати або небезпеку, або те, що свиня бавиться. Писк у свиней означає біль або занепокоєння, а от коли свиня тихо дихає, то вона намагається бути дружньою. Таке дихання часто вважається привітанням. Також свині видають звуки кашлю, коли вони роздратовані, та використовують різні методи спілкування, щоб залицятися до своїх партнерів. Чи можуть свині потіти? Свині не потіють, хоча у них є потові залози, але порушена терморегуляція. В результаті свині завжди будуть валятися в багнюці або в воді, щоб охолодитися. Особливо у літню пору ви могли помітити, коли у свиней завжди повні кормушки води та вони всіляко намагаються затопити свій бокс водою. Вони також позбавляються надлишку тепла через шкіру та дихання. Як швидко може бігати свиня?
Домашні свині можуть бігати зі швидкістю вісімнадцять кілометрів за годину, а деякі кабани тридцять кілометрів на годину. Це справді вражає. Вони не біжать ніколи по прямій. Таким чином, свині, які беруть участь у коротких перегонах, не будуть дотримуватися встановлених доріжок для перегонів. Але мені здається, що коли ви намагаєтесь наздогнати потрібну вам свиню чи порося, то вони набирають усі п'ятдесят кілометрів за годину. Чому свині так люблять бруд? Грязьові ванни допомагають свиням охолодити своє тіло, коли спека. Вони можуть знизити температуру свині на три з половиною градуси Цельсія. Ефект охолодження триває значно довше, коли свині валяються в багнюці, аніж у воді. Однак свині також люблять гратися в багнюці, щоб позбутися паразитів, які вражають їхні тіла, такі як воші та кліщі. Крім того, свині також втирають свій запах в бруд, щоб позначити свою територію. А які цікаві факти вам вже відомі? Що з цього цікавого я пропустив? Тому напишіть у коментарях ваші спостереження за цими рожевими та не забудьте написати імена ваших улюблених свинок. На цьому все. Дякую вам за увагу. Не забувайте поставити ваші вподобайки та підписатись на наш YouTube канал. Команда Української асоціації свинарства в Данії бажає вам гарного дня та чудового настрою.